Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Друзі, хочу для вас зняти огляд ось такого класного автомобіля. Це Volkswagen Multivan. Multivan, чисто 2018 року випуску даний автомобіль. От, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 150 кВт на 204 кінські сили, на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, класна, надійна коробочка. Отже, друзі, коротенька історія про автомобіль. Цей автомобіль ми проганяли, по-моєму, рік чи півтора роки тому з-за кордону нашому клієнту. От він на ньому покатався і попросив, щоб ми його продали, бо він у нас взяв ось там стоїть такий новенький кузов, як ви бачите, ось такий чорненький мультиван в новому кузові. А цього взяв, попросив, щоб ми його продали, цей автомобіль. Значить, по автомобілю він ідеальніший, в ньому все обслужене від А до Я, тобто він технічно ідеальний автомобіль, технічно, косметично він ідеальний, дуже класно обслужений, ще раз скажу, в хорошому стані ця автівочка. От, і що саме головне, що по цьому автомобілю пробігу 190, по-моєму, 7 тисяч. 195 тисяч по пробігу даного автомобілю. Ми привозили цю автівку за кордону, було пробіг 160 чи 165 тисяч, а зараз 195. Тобто за півтора роки десь не їздила ця автівочка 30 тисяч, і то їздила переважно по території Європи, десь там виїжджали на відпочинок чи куди. От, цим автомобілем. Значить, зараз я вам швиденько пробіжу, покажу по комплектації, бо це Multivan Highline комплектацію має. По комплектації пробіжу по лакофарбовому покриттю і покажу, в якому стані сам цей автомобіль. Отже, біжимо по комплектації. Комплектація, значить, оптика максимальна, фуледовська, адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Передні парктронічки, радар стоїть у нас в бампері. Далі легкосплавні диски оригінальні 17-го розміру, уже на зимовій гумі встановлені ці диски, встановлена зимова гума. Далі біжимо по салончику. Гляньте, в якому стані, який тут класний салончик цього автомобіля. Звичайно, повний електропакет у нас іде, підігрів складання дзеркал іде, сам салон, самі сидіння у нас комбіновані, шкіра з алькантарою, дуже зручні сидіння. От, далі біжимо, зараз сідаю в автівку. Кольорова панелька приладів перед вами, шкіряне в нас мультикермо в автомобілі. От, потім, звичайно, є вебасто, мокре оригінальне вебасто, де або ось тут можна контролювати його, собі програмувати конкретний час та дата виїзду, або з пультика включати. От, мокре вебасто, далі зразу запустимо його, запустимо на холодно. Запустили, все працює чітко, справно, коректно по автомобілю, без ніяких моментів взагалі. О, далі старт-стоп система у нас, парктронічки перед-зад, Камера заднього виду. Так, камера заднього виду є, трьохзонний клімат-контроль у нас є спішечка відключається, і повністю всі йдуть електродвері, тобто двоє бокових і задня кришка багажника йдуть в електричному варіанті у нас. Так, є, це сказав. Звичайно, тут у нас підключається телефон собі можна підключити, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay можна підключити, навігація є, виводиться сюди. Ну, типу, максимальна магнітолочка встановлена в даному автомобілі. Так, є, це вам показав, це розказав далі. Звичайно, в мультивані всякі кучі, типу, ніж тут от є, зарядочки всі, 12, USB зарядка, 12 вольтова зарядка. Так, є, це вам показав, датчик світла, датчики дощу є. Потім маємо по автомобілю ми так, відкриваємо. Так, бачите, електродверка поїхала в нас ліва по салончику. Тут є ще додатковий столик у нас встановлений. Третя кліма в нас іде, шторки є, бачите, ось такі сіточка встановлена на вікнах, дуже теж зручна штука. Так, далі біжимо. Фаркопчик у нас є і задня кришка багажника також у нас іде повністю вся електрична. Так. Що не відкривається? О, відкрилося. А, задня кришка багажника, вибачаю, друзі, не електрична, механічна задня кришка багажника, але вона йде з дотяжкою. Хоп, і дотягнула задню кришку багажника, а дві бокові дверки йдуть електричні. Да, дві бокові дверки йдуть повністю, вони електричні в цьому автомобілі. Так що, в принципі, ось така, друзі, комплектація автомобіля, класний варіант. Того, що ще раз скажу, це у нас 18 рік, 150 сильний, 200, 204 сили двигун у нас на повному приводі, на автоматі і в класному сірому кольорі. Так, є, це вам все розказав, пробігся. Далі зробимо заміри по лакофарбовому покриттю по автомобілю, щоб ви мали розуміння. Так, по лівій сторона, ліва сторона водія 100, 122, дверка водія у нас 122, 123, розсувна дверка 115, 101, крило у нас 106, поверху крило у нас 125, кришечка багажника у нас 109, ще раз кришка багажника 109, крило у нас ще раз, щось десь погано приложив, 123, ще крило у нас 105, розсувна кришечка, це справа дверка 100, 113, передня дверка у нас 106, <clears throat> 106, 124, 135, лоб, дах у нас 108, 118. От, з цієї сторони 129 і десь тут криво проложив знову, і 140. Так що, друзі, ось такий замір у нас по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю. І що хочу сказати, по стану, ще раз кажу, стан тут ідеальний, от прям ідеальний як технічно, так і косметично. Того, що по зовнішньому вигляду автомобіля все є чітко, гарно, бампери всі на місці, ніяких там пошкоджень у вигляді там м'ятин, подряпин, притертості чи ще чогось по автомобілю немає, все рівненько, гарно. Яка автівка виїхала з заводу, така вона зараз є на даний час. От машинка, кажу ще раз, доглянута, так як для себе. Недавно було, до речі, по автомобілю замінені вкруг нові тормозні диски з колодками. От прямо вони нульові, вироботки немає. Нові тормозні диски з колодками поставлені в автомобілі. Дуже такі, знаєте, хороші, того що, по-моєму, як сказав власник, що усилені, чи які там були ці тормозні диски. І під капотом, гляньте, все працює ідеально, ніяких лишніх шумів, ремнів, роликів чи ще щось там, чи акумулятори, що там погані. Немає, чесно кажу, доглянута, хороша автівка. Розкажу ще два слова. Власник навіть і не думав її продавати, просто так вийшло, що ми купили ось той мультиванчик чорний, от під себе ми його купили, він його побачив і каже, давайте просто поміняємося з доплатою і все. Тобто він не то, що там вже хотів його продавати там спеціально і так далі. Це дійсно, що машина була домашня, їздила, доглянута, просто підвернулося так, що ми купили новий кузов, і він вирішив взяти в новому кузові мультиванчика, цього попросив, щоб ми продали. Так що, друзі, хто шукає для себе ось такий класний варіант, без проблем можете приїжджати до нас на майданчик Рівне, Миколаївська 2, подивитися, зробити тест-драйв, покататись, пощупати. З нашої сторони ми дамо максимум інформації. До речі, вже перша реєстрація сплачена. Вам не треба платити пенсійний фонд по даному автомобілю, вже все тут сплачено. От, так що можете приїжджати сміло ще раз до нас. З нашої сторони максимум інформації по даному автомобілю. От, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є хороша. І, друзі, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо вам також прогнати цей автомобіль вам під двері. Ви собі вдома покатаєтесь, подивитесь, пощупаєте і придбаєте для себе реально крутий варіант Volkswagen Multivan. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть, дорозкажу вам, допокажу. Так що, в принципі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.